Станіслав.
Алло.
Станіславе, доброго ранку. Мене звати Богдан Кутєпов, це hromadske телебачення, ви в прямому ефірі.
Доброго ранку.
Скажіть, закінчився суд по вас уже, так?
Так, да, закінчив.
Розкажіть, будь ласка, нам деталі цього суду. Чим мотивувались судді, коли позбавили вас прав на 3 місяці?
Ну, фактично нічим. Тому що постанову я ще не отримав, щоб подробно там прочитати, але я подавав клопотання. Мій адвокат не зміг сьогодні прибути на суд, так як в нього в місті Києві в іншому суді справа. Але суддя мені просто назад, вони навіть не прийняли це клопотання, назад мені повернуло його. Я подав клопотання, що я вчора встиг зареєструвати адміністративний позов проти інспектора ДАІ, який на мене складав протокол, щоб вона затримала своє рішення, доки адміністративний суд не розгляне мою позовну заяву. Вона також мені просто назад вернула, скажімо так, моє клопотання це і сказала, це не до мене, це в інший суд.
Ну,
Потім я подав клопотання про закриття справи. Клопотання про неправомірні дії співробітника ДАІ. Вона також мені повернула, навіть собі не взяла. І все.
тобто всі ваші апеляції були, по суті, відхилені, ну, ваші клопотання мається на увазі.
Да, відхилені. Єдине, що я потім все-таки пішов по пораді адвоката, зателефонував, і все-таки зареєстрував в канцелярії суду, щоб потім не казали, що я нічого не подавав.
Добре. А на підставі чого вас позбавили прав? Ви не зупинились? Ви дійсно не зупинились тоді?
Ну, на підставі фактично так званого рапорта,
Рапорта.
що я б на 14-му кілометрі автодороги Київ-Овруч о 12:30 не зупинився. Хоча в мене є ксерокопія іншого рішення суду, де цей самий інспектор, який мене зупиняв на 14-му кілометрі, знаходився в тому рішенні суду на 20-му кілометрі в цей самий час. Тобто, фактично, в двох місцях одночасно він знаходився.
Ну, Тетяну Коберник, журналістку, яка зараз теж у Броварах там, да, її хочуть позбавити прав, але вона навіть туди не їздила.
Да. Ага.
Вона каже, що її не було навіть на місці там, в Межигір'ї.
Да. Ну, вони просто по номерах машин. Я так думаю, що мене не зупиняли, бо мене в той час не було. Просто в Новопетрівцях я дійсно був, але на годину пізніше від того часу, як я вказаний, я там зупинявся. Просто, я думаю, ходили ті міліціонери, які незаконно списували номери, тобто фактично незаконно інформацію про мене здобували. І потім Вже арештували мене 3 числа вдома.
Угу. Дякуємо вам, Станіславе. Ну, а як ви тепер будете їздити? Пішки ходити?
Поки ще ж апеляція, я ж буду подавати апеляцію, я так розумію.
То вони вас не забрали їх формально, ви ще маєте право їздити.
Ні, я пішов в ДАІ і всім раджу не брати з собою права просто. Брати ксерокопію чи паспорт просто, і все. І їздити далі з правами. І нікому в руки не передавати їх.
Добре, дякую, Станіславе. З нами був Станіслав Галак, активіст, який їздив в Межигір'я, і через це в нього ДАІ за позовом до суду забрали ГАІ, забрали права.
Ну, важче.
А в нас